Wow. Never seen this many books in one place before.
Ніколи раніше не бачила стільки книжок в одному місці.
Seems flammable.
Легко спалити. Геть з дороги, головний префект де.
Oh, well, what are we even doing here?
А що ми взагалі тут робимо?
You said we were going on another adventure.
Ти сказав, що ми вирушимо пригоду. Щоб ти знала, бібліотека – тихе місце. Дуже затишне місце. І найголовніше, це безкоштовне місце, де я можу спати якнайбільше. Тож, якщо ти не заперечуєш. Ти серйозно збираєшся залишити мене наодинці з купою запліснявілих старих книг?
Are you seriously just gonna leave me alone with a bunch of musty old books?
Дикиш, фу-фу-фу. Все одно ніхто нічому хорошому від книг не навчився.
Nobody'd learn anything good by reading anyway.
Тиша! У бібліотеці. Бачу, у наші дні сюди пускають майже всіх. Чи можу я вам допомогти? Деякі з нас намагаються навчатись. Ти використовуєш це?
You using this?
Це просунуті томи. Лише для експертів. Книги заклинань для початківців на першому поверсі.
Oh, I don't need it for reading.
О, мені не для читання.
I need it for burning.
Я хочу спалити їх. Що? Так, я ніколи раніше не палила книги, але гадаю, це дуже гарно.
Yeah, I mean, I've never been to a book burning before, but I imagine it would be really pretty.
Сер, не можна залишати дитину без нагляду у бібліотеці.
You cannot leave your child unattended in the library. This isn't a daycare, it's a place of learning.
Це не дитячий садок. Це місце для навчання. Сер, вона не моя дитина, і деякі з нас намагаються вчитись. А ця тобі потрібна?
Are you using this?
Навіть не смій. Ці томи містять ретельно досліджені посібники про те, як створити магію за межі ваших найдикіших мрій.
These volumes contain intricately researched guides on how to cast magic beyond your wildest dreams.
Чекай, тобі потрібні книги для магії?
Wait, you need books to cast magic? Why don't you use your natural charisma, like me?
Чому ти не використовуєш свою природу харизму, як я? Я мав здогадатися.
I should have known. You're a sorcerer.
Ти чаклун. А, дінь-дінь-дінь-дінь. Ти розумний.
Your class are all the same.
Представники вашого класу однакові. Жодної дисципліни.
No discipline.
На відміну від нас, чарівників.
Wizards!
Ми присвячуємо все наше життя пошуку знань.
Knowledge and
І силу! Ми використовуємо наш чудовий інтелект для транскрибування та вивчення магії в наших книгах заклинань.
we use our superior to transcribe and study magic. These books are a testament to our ability as the superior spellcaster.
Ці книги – свідчення нашої здібності як найвищого заклинача. То ти просто читаєш книжки весь день?
Do you just read books all day?
Ні, ми читаємо магію.
Nerd alert!
Ботан, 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 ботан. Не примушуйте мене знімати цю книгу.
I mean, <laughs> come on, you can't learn everything you need to know from books.
Я маю на увазі, ти ж не можеш дізнатися про все, якщо тобі потрібно з книг.
You need to go outside and get some real world experience every now and then.
Тобі потрібно виходити на двір, отримати реальний досвід час від часу. Можливо, ти маєш рацію.
Perhaps I have sat behind a desk for too long.
Можливо, я надто довго сидів за столом. Так, цей пил тобі не на користь.
Yeah, I mean, that dust can't be good for you.
Настав час припинити займатися.
It's time to stop studying and to teach you a lesson instead.
І натомість подати тобі урок.
Do you want to get in the dust?
Хочеш подорожчати?
I don't know if a superior intellect like you can take on a little sorcerer like me.
Не знаю, чи може такий інтелект, як ти, впоратися з такою чарівницею, як я.
The archmage need not be bothered by such concerns like
Архімагу не потрібні такі турботи, як ти.
Як головний префект, я більш ніж здатен винести відповідне покарання.
Punishment.
А зараз. Чому б тобі не показати мені, на що здатна жалюгідна чаклунка?
Якщо наполягаєш. Firehands!
Щит!
Ти зараз відбив мої вогняні руки?
Це було просто. Можливо, мені навіть не потрібно витрачати серйозних слотів заклинань.
Serious spell slots after all.
Що, ти боїшся, що я закінчу слоти заклинань? Адже я тільки почала. Палаючий промінь!
Контрзакляття. Палаючий промінь.
Burning blast, fire hands.
Вогняні руки.
You made those up.
Ти їх вигадала.
Ага. Так, а хіба не всі заклинання вигадані?
Будь ласка, скажи, що ти знаєш різницю між вогненним снарядом та вогненним шаром.
Fireball.
Ну, один маленький.
Як і очікувалось від чаклунши.
Of a sorcerer.
Твої вроджені таланти марні.
Utterly wasted on you.
Уяви, чого я, чарівник, зможу досягти, навіть якщо я отримаю половину того, що дісталось тобі.
Inherited.
Добре, містер розумнику, якщо у вас інтелект настільки чудовий, чому б тобі не показати мені, як кидати справжній фаєрбол?
Фаєрбол. Дитина.
Ну, знаєш, а дитини Ааракокра.
Ілюстріум — це багато чого. Але курка чи не входить у нього?
Among them.
Добре. Лише у цей раз. Я маю просвітити тебе. Фаєр! Бо!
Знаєш, мушу віддати тобі належне. Це був дуже хороший фаєрбол. На жаль, твій супротивник тіфлінг, а ми вогнестійкі. Що ще ти міг би знати, якби хоч раз вийняв носа з книги? А також не варто було кидати заклинання, яке зачіпляє велику область, особливо в місці зі старими книгами, що легко спалюються, як це. Цікаво, як відреагує Архімаг, коли дізнається, що ти спалив половину його бібліотеки?
Ні, ні, тільки не гайди до безлімітних слотів заклинань.
О, моя перша книга що згоріла. Так гарно.
Ні, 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 тільки не моя книга заклинань. Піде вічність на перепис усіх цих заклинань.
Може почати з заклинань для початківців? Я чула, що вони на першому поверсі. Рівень експерта тобі трохи не під силу. Якщо хочеш, я покажу тобі, як чаклуни кастують фаєрбол. Фаєр!
Ну все. Тиша!